Всім привіт! Сьогодні без розпаковок з магазинів. Сьогодні буду готувати дуже смачний салат. Не знаю, можливо, більшість знає цей рецепт, можливо, не знає, але покажу вам, як я його роблю. І так, хочу подякувати за нові підписки. Рада бачити на нашому каналі нових глядачів. Дуже вдячна за таку велику кількість переглядів. Нам дуже приємно, що ви зацікавлені в наших відео і переглядаєте їх. Хто ще новий, не забувайте на нас підписуватися. Думаю, будемо кожного разу придумувати щось цікаве для того, щоб вам було все цікавіше і цікавіше дивитись нас. Тому всім гарного перегляду, показую рецепт салату. Так, всі інгредієнти перед вами. Нам потрібно подвійна філешка, чотири яєчка, ну, можна одну цибулинку, банка кукурузи, банка ананасів. Ананаси буду дивитися, можливо, дам трохи, трошки менше, ніж банка. Ну і майонез вже для заправки. Так, все, все нарізаємо кубиками, яйця, цибулю і філешку.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Філешечку я вже всю нарізала, ось такі кубики в мене вийшли. Зараз переходимо до цибульки. І далі будемо відкривати наші ананасики і кукурузку. Цибульку я стараюся чим потонше нарізати.
Так, баночки я свої вже повідкривала. Цибульку я накришила. Висипаємо всю баночку кукурузки. Є і ананаси. Ананаси, мабуть, ще буду перерізати, бо вони мені як великоваті. Для салату це будуть великі шматки. Зараз я їх трошки переріжу. Да, на чотири частини якраз получаться гарні кубики. Ну, де, де на дві, де на чотири. Так, салат я накришила все, всі інгредієнти. Зараз перемішуємо і намастимо майонезом. Звісно, що я не буду весь салат зараз мастити майонезом, тому що я зробила більше, щоб хватило на сьогодні, на завтра. Сьогодні приготую, завтра нічого не буду готувати. Ананасу, до речі, порізала весь. Всю банку, всю банку використала. Думала, що не буду весь, але використала весь. Так, ось такий салатик у нас виходить. Так. Салатик наш готовий. Я змішала його з майонезом, трішки підсолила. Сильно багато майонезу не давала.
Чоловік на дієті. <laughs> Тому ось така краса. Це дуже смачний салат, готується він швидко, інгредієнтів також не треба дуже багато. Ну і, звичайно, вони, ну, скажімо так, не сильно й дорогі. Тому всім смачного, готуйте за нашим рецептом, підписуйтесь на наш канал і всім гарного вечора!